Сьогодні з нами справді дуже цікава людина, друг Тарас Дороцький, історик, лірник. Він є представником Національної спілки кобзарів, так я прочитала правильно. Окрім того, дотичний до музейної справи, старший науковий співробітник. Тому тут можуть бути багато питань. Тобто ви можете поставити питання, які вас хвилюють якнайбільше. Але поки що ми знаємо вчора, сьогодні, як звучить Тарас Дороцький з допомогою тих інструментів, які ви бачите.
Ви хочете мене зразу посадити? Та ні.
Я біля вас хочу вас за ручку потримати, постояти біля вас.
Та мені найперше велика приємність і зустрітися з людьми, які прагнуть того слова українського, <laughs> відчути його живість. А водночас самому цінно побувати тут, бо якось хоч би походити тими вулицями, де ходив Микола <laughs> Степанович. Зараз почнемо з молитви. Не лякайтеся, але так, щоб <laughs> ці твори тривалі. Звучання, може, не дуже властиве теперішнім часам. Духовні псальми, те, що називається, або козацькі псальми, то, що в літературі вам відомо як думи, виконували в супроводі ось таких інструментів традиційних. І, власне, незрячі співці, чоловіки. Тоді як жінкам можна було співати, але не брати до рук цих інструментів.
В славнім граді Єрусалимі, де Ісус Назарянський, дася бити, слугувати за мир християнський. Іди, сину, іди пріч од мене, нехай тебе Турчин возьме. Гей, мене, мамо, мене Турчин знає, кіньми сріблом наділяє.
Колесо котить себе, в голосі колеса сухо, степ далиніє в рябе, дихає спеченим духом. Дим засина з колоском, сплять жеребці й кобили, спить у траві молоко, дихає баба з могили.